Перед вами конструкція мостовидного протезу. Така конструкція була дуже популярна, коли ще не було імплантів. Вона використовувалась, коли відсутній один зуб. Тоді обточували два сусідніх зуба. Іноді вони були навіть дуже здорові і без єдиної каріозної порожнинки. Вони нещадно обточувались і фіксувалась така конструкція з трьох одиниць на два зуба. Один і два. В чому мінуси такої конструкції? Зуби починають перегружатись. Корні, які несуть дуже велику нагрузку, починають вести себе неадекватно. Іноді починається резорбція і запалення на цих коренях. Коли з'явились імпланти, то краще таку конструкцію не робити і встановити один нормальний імплантант і зробити все по одиночці. Тобто, навіть якщо зуби тут зруйновані, то окремі коронки на одну і на другу, на другий зуб, і в районі імпланта теж встановлюється окрема коронка. Тоді зуби не перевантажуються, гігієна максимально гарна, можна вичистити зубною щіткою, зубною ниткою, іригатор добре справляється з вичищенням остатків їжі в цих ділянках. Сьогодні вони теж використовуються, такі мостовидні протези, тільки в тих випадках, коли кісточки мало, і для того, щоб наростити її, потрібна дуже травматична ця кісткова пластика. Коли зуби ці вже ендоліковані, коли вони вже такі, коли їх не жалко вже і втратити, і використати останній шанс послужити своєму хазяїну. А потім добі вільний, все одно прийдеться встановлювати імплантанти.